Коли я був в Америці, я спілкувався з республіканцями стосовно цього.
Так. Стосовно НАБУ.
Конкретно стосовно цих інституцій.
Так, антикорупційних органів.
І я можу сказати, що вони були не зацікавлені. Вони мені кажуть: слухай, ну дивись, ми вкладаємо, вкладаємо дуже велику кількість грошей.
Давали гранти, технічні і так далі.
Да. А ми не бачимо, ми не бачимо від вас, так скажемо, прозорості. Да? Вони кажуть, вони мені дали приклад зразу Гізо. Слухай, була людина, який працював, який створив, і його звідси звільнили. І вони заважали, що це зробила влада. Вони так вважали. І досі, мабуть, вважають.
Ну, то, то,
Вот. Тому сказати, що е, позиція республіканців, що е, їм байдуже, підтверджую.